Я прагну розвитку нашої громади. Я прагну залучення інвестицій для того, щоб знизити навантаження на бюджет громади. Тому я хочу створити у нашій громаді команду молодих, активних, тих, хто зможе писати проекти і залучати ці донорські кошти. Для того, щоб зуміти команду організувати, необхідно мати ці знання самі. Тому я тут.
Я маю певний досвід роботи у соціальній сфері. Я щодня працюю з людьми, які потребують соціального захисту. Я бачу їхню потребу, я бачу цю проблему, тому я хочу зробити свій внесок в розвиток громади.
Для того, щоб свої компетенції підвищити, тому що досвід мій дозволяє мені, скажімо так, уже враховувати і громадську думку, і я знаю потреби людей, тому що я працювала в різних сферах, але моїх компетенцій недостатньо для того, аби я змогла якісно написати заявку, якісно підійти до вирішення тих питань, які постають перед громадськими організаціями.
На мою думку, подібні знання, вони все одно в житті знадобляться. Навіть в моїй викладацькій діяльності я викладаю якраз такі предмети, де, в принципі, суміжні знання є. Окрім того, навіть якщо я буду працювати на якійсь іншій роботі, все одно робота в групах, робота в командах, вміння працювати в проєктах, брати в них участь, все одно знадобляться. Тому, як на мене, це зараз уже в нашому сучасному світі, знаєте, загальні знання, які необхідні кожному, хоча б на базовому рівні.
Тому що з'являється нова соціальна група людей, які потребують соцзахисту. Це і сім'ї військових, сім'ї загиблих. На сьогодні потреба в залученні інших коштів актуальна.
Наша громада деокупована. Ми перебували 38 днів в окупації, постраждали і ментально населення постраждало, звичайно, постраждали і наші дороги, по якій сотні військової важкої техніки ворога йшли. Ми прикордонна громада, але ж ми віддалена від зони бойових дій, і ми приймаюча громада для внутрішньо переміщених осіб, які з зони бойових дій йдуть до нас. Це виклики, які поставив воєнний час, до якого, ну, громада, скажімо, в такому плані не готова і якій необхідна підтримка донорів у даний час.
На сьогодні саме важлива підтримка і співпраця з донорами, з міжнародними організаціями, з нашими громадськими організаціями, з тим громадським активом, який на сьогодні формується.
Треба фінансова допомога, підтримка, щоб допомагати людям, бо мені б хотілося, щоб Буринська громада була місцем, де люди щасливі, де в них все є, де вони нічого або майже нічого не потребують і так далі. І щоб в Буринь приїжджали і бажано б залишалися, наприклад, на довгий час.
Що ми сільськогосподарський регіон, у нас найбільша кількість у Сумській області фермерських господарств. Також у нас є певні площі, які можуть бути використані під інші якісь проєкти. У нас є багато незакінчених будівництв, які можливо реанімувати і дати їм нове життя. У нас є прекрасні люди, які як людський потенціал готові працювати, і ми відкриті для співпраці. Ми цього потребуємо і ми запрошуємо.
Для грантодавців, донорів буде навіть вигідніше вкладатися в Буринь, ніж в деякі інші території.
В нашій громаді є відповідний ресурсний потенціал. У нас є об'єкти нерухомого майна, які потребують модернізації, реконструкції. Я вважаю, що для донора це буде ідеальним підґрунтям для реалізації свого проєкту.
Знаючи проблематику і маючи можливості, ми зможемо закрити ті потреби і проблеми, які на сьогодні є актуальними.
Я хочу зробити свій внесок в розвиток громади.
Я лідер за посадою, яку мені довірили в громаді, то я маю думати про розвиток громади, вести за собою людей. Я лідер за своїм внутрішнім покликанням, я хочу вести людей, їх організовувати. І я хочу отримувати нові знання, щоб бути лідером, який може вести за собою. Тому я лідер.
Бо я вмію брати на себе відповідальність і вести за собою людей.
У мене вже є певні знання, певна довіра в певних колах, то, в принципі, як не я, то хто?